О, <laughs> добрий день!
Я якийсь Вентура.
Так, що у нас сьогодні цікаво? Це у нас сьогодні приїхало поки дві машини, зараз у нас ще дві машини доїжджає. Одна з них це у нас Audi Q5. От, Міша там вже <laughs> нею з'їхав. У такому стані машину. Купили, до речі, її за 9600, машина 19-го року на дуже гарній комплектації. Тут під заміну виглядає дуже страшно. По факту це під заміну буде крило, от капот цілий, дверка. О, <laughs> добрий день!
Я якийсь Вентура.
<laughs> Та от машина на парктроніках, камера 360, ціла безпека, до речі, ну, Міша, відкрий. Що у нас там машина виходить?
Приблизно 23-24, вже під ключ на клієнта.
Ну, от бездротова зарядка, що дуже рідко попадається на тих машин.
Трьохзонна кліма, підігріви всіх сидінь, електронний щиток, розширена мультимедіа, панорамний дах у нас. На комплектації, так.
Мертві зони. Та машина класно зробиться, буде тішити свого власника. Машина, до речі, на продажу буде продаватися після ремонту. Тому, кого цікавить машина, то звертайтесь.